Автомобільні блага. На черкаські автошляхи вивели дорожників, хоч поки лише на периферійні ділянки, бо коштів катма. Лататимуть лише найбільші ямковості, де саме, Яна Федоровська знає.
Першою ремонтників побачила найвіддаленіша вулиця міста Канівська. Ями там не латали майже п'ять років.
Перед укладанням асфальту продуваємо, просмолюємо бітумом дорожнім і після цього укладаємо асфальт, укатуємо щільним його семитонним катком.
За кілька днів тут виклали майже сорок тонн асфальтобетону. Технологія минулорічна. Та для тривалого служіння асфальту, кажуть дорожники, головне – якісний матеріал і погожі умови.
Нам жарко, і саме лучше пристає асфальт. Стикується, стиків практично не видно. Асфальт вкатується, все як все, як положено.
Налатають шляхів на три мільйони гривень. Перелік найкризовіших визначили у профільному управлінні. Перша робоча бригада вийшла на минулому тижні, хоч і працювала з перебоями.
Вчера поломалась фреза, и асф- не фрезеровали, и асфальтный завод вчера тоже не работал. Через техничные, через поломки, поломки техники, то вчера никто, ну, не работали на асфальтировке дорог.
Такі поломки, каже міський голова, не рідкість. Та пересісти на орендовану техніку не мають права. Через закон. Місто підписало договір із комунальним підприємством, тому всі роботи лягають на його плечі.
Комунальне підприємство має одну фрезу, має два автомобілі, має один каток і має дві бригади працівників. Все, от воно вже поставлено в рамки. Тобто я прихильник того, щоб виносити все це на тендер, але приватник завжди зацікавлений зробити максимально великий обсяг робіт за самий мінімальний час.
Дорожники тим часом виводять на шляхи іще одну бригаду. Після Канівської лататимуть Дахнівську та тридцять років перемоги. Завершити їх планують до серпня. Ірина Малюкова, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.